Друзі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Якщо перед зі мною стоїть цей прекрасний стосик книг, це може говорити тільки про одне, що в нас з вами книжкові покупки. І причому ці книжкові покупки трішки відрізняються від всіх попередніх, бо тут зібрано дуже багато класних, рідкісних книжок, і плюс майже всі книги, які я тут вам покажу, придбані з рук, з барахолок або з якихось розпродажів вживаних книжок. Тож давайте скоріше починати. Ну і давайте я одразу покажу вам три книги, які я розпаковувала з вами в одному з попередніх відео. Залишу вам посилання, переходьте ось тут і дивіться. Це три книги Стівена Кінга. Перша – це одинадцять двадцять два шістдесят три, книгу, яку я дуже давно хотіла. Це улюблений Стівен Кінг про подорожі в часі, про те, чи взагалі варто щось змінювати в своєму минулому, і якщо ви щось зміните, то наскільки зміниться ваше майбутнє теперішнє. Ну, мені цікава подібна тематика, плюс це Стівен Кінг. Тим паче бачила просто безліч позитивних відгуків саме на цю книгу. Всі, хто її прочитав, майже всі заносять її до своїх улюблених книжок. Тому буду читати, знайомитись. Вона така пухкенька, в ній майже тисяча сторінок. Ну, я люблю книги Стівена Кінга саме такі пухкенькі, тому сподіваюсь, восени я її точно прочитаю. Наступна книга від Стівена Кінга – це його «Аутсайдер». Про цю книжку я вам розповідала в своєму прочитаному, також залишу посилання, переходьте, слухайте більш детальний відгук. Е, можу сказати, що книга цікава, тут такий детективний сюжет, розповідається про маленьке містечко, в якому сталося дуже жорстоке вбивство хлопчика, і всі підозри падають на тренера команди, якої бейсбольної команди. Поліції є всі докази, щоб заарештувати цього чоловіка, бо всі є свідки, які бачили цього чоловіка, які бачили, прям, що він був в крові і так далі. Проте в тренера є алібі, він був взагалі в іншому місті, і от як тут це все поєднається, яка буде розв'язка. Мені було цікаво читати, мені було цікаво читати саме, як Стівен Кінг тут розкриває людські долі, людські емоції, якісь переживання, якісь там травми людські, ну тобто все, що Стівен Кінг може розкривати і робить це чудово і прекрасно, в цій книзі буде. Вона не така товста, як всі інші його книги, тому я вам раджу е, почитати, і, мабуть, це одна із тих книг, з якої можна і варто починати знайомитись з автором. Ну і ще одна книга, яку я вам покажу, це «Під куполом». Ну, це така культова історія, по ній серіал знімали, і фільми, наскільки я знаю, є. Не дивилася ні серіалу, ні фільму. Хотіла весь час прочитати історію, шукала дуже довго в такому варіанті, знайшла нарешті всі ці три книги в одного чоловіка, до речі. Була дуже-дуже щаслива, тому буду читати, вона дуже товста, от прям дуже товста. Книга про людей, про те, на що взагалі здатні люди, які вони егоїстичні, жорстокі і так далі, все тут буде. Багато, мені здається, буде тут таких історій, але я вже дуже хочу також познайомитись. Так, ну а тепер давайте я буду показувати вам книжки, яких ви ще ніде не бачили в мене на каналі. Це прям новенькі-новенькі. В цьому місяці я робила два замовлення з сайту видавництв. Перше таке видавництво – це Віват.
Там я замовила дві книги собі. Обожнюю Віват, останнім часом взагалі дуже часто купую їхні книжки. Побачила, що книги по акції, тим паче історії, які мене цікавили, тож взяла одразу дві. Перша книга – це Мішель Бюссі і його «Змарновані мрії». Мішелем Бюссі я вже знайома, познайомилася з його романом «Чорні водяні лілії». Я була в захваті, мені сподобалося, як автор пише, як він не акцентує увагу тільки на детективному сюжеті, а розповідає нам ще й про людей, про ну, просто це виглядає неначе якийсь роман, але трішки детективна лінія там буде. Проте ця трішки детективна лінія в кінці вас точно здивує, тому я сподіваюся, що з цим романом буде щось подібне, хоча тут уже навіть на обкладинці написано «романтичний детективний роман», тому я не знаю, наскільки я отримаю ті ж емоції, як і від «Чорних водяних лілій», але я просто сподіваюся, що ця книга мені сподобається по-своєму. Я не буду ніяких там очікувань собі ставити. По сюжету тут ми знайомимося з жінкою, в якої все на перший погляд супер, у неї є чоловік, двоє дітей, все в них ідеально. І одного разу при якихось обставинах ця жінка починає згадувати якусь таємницю свого минулого, події починають розгортатися одна за одною, так як багато років тому, і вона починає лякатися, починає задумуватись, хто це робить, чи це просто там збіг обставин, чи це якась людина змушує її пригадати, що там такого страшного в неї було десять років тому, і що вона, яку таємницю вона від нас всіх приховує, приховує від чоловіка, від сім'ї і так далі. І от ми будемо читати, я сподіваюся, там буде щось таке дуже-дуже цікаве, дуже моторошне, мабуть, дуже неочікуване. Сюжет мені таки подобається, я люблю, коли якісь сімейні таємниці від, о, в книзі описуються, тому сподіваюся, сподобається. Ну і наступна книга від Віват, яку я придбала, це Тана Френч «Зруйнована гавань». Це дуже товстий детектив, але я бачила багато позитивних відгуків, дуже багато людей писало, що неочікуваний фінал, неочікувана взагалі розв'язка цієї історії, тому я її, недовго думаючи, собі кинула в кошик, коли побачила на неї знижку. Тут розповідається про невеличке містечко, в якому стається вбивство цілої сім'ї. І на перший погляд поліцейським все здається логічним. Чоловік зійшов з розуму, вбив своїх дітей, дружину і застрелився сам. Проте потім уже, коли вони починають вивчати деталі цього злочину, вони задумуються, що трішки якось дивнувато виглядає, адже всіх людей всюди були камери, неначе вони готувались до того, що щось повинно статись, і це щось вони повинні зазняти. Особисто мені подобається такий сюжет, коли якесь невеличке містечко, і в ньому щось стається, і всі жителі починають косо дивитися один на одного, думати, що це хтось із них міг це зробити, але ж вони начебто всіх знають, і кожен думає, що та ні, там цей не міг, цей не міг, а в фіналі там щось повинно статись таке бум, і всіх приголомшити. От я сподіваюся, що книга буде саме такою, викличе саме такі емоції. Тим паче, товстенькі детективи я полюбляю, бо там буде не тільки суха детективна лінія, але багато різних розгалуджень сюжетних, щоб ми більше дізналися про всіх персонажів, прикипіли до них і якось потім нам було тяжкувато з ними розставатись. От такого я очікую від цієї історії. Наступне видавництво, в якого я також замовила дві новенькі книги, це Книголав. Перша така книга – це «Тривожні люди» Бакмана. Я давно на неї дивилася, все думала купляти, не купляти, бачила дуже багато позитивних відгуків, але попадались мені деякі негативні, які прям казали, що це жахлива книга.
Тому якось трішки я так роздумувала над покупкою. Проте в один момент я якось подумала, що вже давненько не читала нічого в Бакмана, і вирішила собі її замовити і прочитати найближчим часом. Тут розповідається про чоловіка, який хотів пограбувати банк. Звісно, в нього нічого не виходить, він тікає, біжить там, збігає в якийсь житловий будинок, попадає в першу ліпшу квартиру, і в цій квартирі якраз ріелтор і люди, які дивляться цю квартиру, щоб її придбати. І от всіх цих людей, які знаходились в квартирі, він бере в заручники. Що там далі буде відбуватися, я не знаю. Анотація дуже якась така інтригуюча. Вона так, мені здається, що це буде смішний роман, але, звісно, це Бакман. Тут буде безліч тем, над якими можна поплакати, подумати. Він сюди точно впихне соціальні проблеми в кожного з персонажів, я прям впевнена. Наскільки я розумію, в цій книзі деяким не подобається те, наскільки Бакман грається з нашими емоціями. Проте мені особисто такий стиль подобається в нього, тож з нетерпінням чекаю, щоб прочитати. Наступна книга, яку я придбала в Книголав, це Марк Лівін «Зелена дев'ятнадцять». Тут розповідається про літо, яке хлопчик проводить в бабусі в селі, і той хлопчику десять років, і ми спостерігаємо за життям його очима. Але, звісно, Марк Лівін писав цю книгу вже для дорослих, це не дитяча історія, і тут закладено дуже багато сенсів, над якими варто подумати дорослим людям. На початку книги, взагалі в передмові до цієї книги, він говорить про те, що сюди він вклав все те, чого в його не було в дитинстві і чого не вистачало дуже багатьом діткам в дитинстві. Тут дуже багато пригод, таке яскраве пригодницьке літо в бабусі, коли куча друзів. Ну, мені дуже подобається ця історія. Це щось по типу Тореадори з Васюківки, але сам автор нам говорить на початку навіть, що це його улюблена книга, і він трішки надихався цією історією, він взагалі подобається Всеволод Нестайко, ну, це відчувається прям. Наскільки я розумію, тут три оповідання в одній книзі. Я зараз почала читати «Бабине літо», дуже подобається, я в захваті. Коли починаєш читати цю книгу, ти прямо наче переносишся в літо, до бабусі, в село. Це все нам рідне, це все нам знайоме, тому читати дуже приємно цю історію. Я впевнена, що вона точно не залишить байдужим будь-кого, тим паче зараз, в літню пору. І особливо, якщо ви будете читати цю книгу десь на вулиці, на природі, можливо, на річці, ну в кого, якщо, звісно, буде така змога, або хоча б просто в парку. Все, я показала вам всі свої нові книги, які я замовила. Тепер давайте буду показувати книги, які я придбала десь з рук, з о ел ікс і так далі. Перша книга – це дитяча історія, яку я хотіла, за якою я полювала, я не знаю скільки років, чесно, мінімум п'ять. От мінімум п'ять років я не могла знайти цю книгу. Це Міхаель Енде «Нескінченна історія». В дитинстві я дивилася фільм, мені він дуже сподобався, і я не знала, що це фільм знятий по якійсь історії, по книзі. Потім уже в дорослому віці я це зрозуміла, почала шукати цю книгу, ніде не могла знайти. Коли я її буду читати, не знаю, мабуть, взимку, коли захочеться щось такого легенького, казкового. Тут п'ятсот сторінок, до речі, що мене здивувало, це така нормальна дитяча історія, ще я вам скажу.
Розповідається про хлопчика, який знаходить в бібліотеці десь на горищі книгу, починає її читати і поринає в ці події. Його книга телепортує в ці події, які там відбуваються, в якесь королівство, він там летає на якомусь драконі. Ну, тобто я навіть анотацію не читала, бо це все, що я пам'ятаю з дитинства з, е, з фільму. Не хочу взагалі собі освіжати пам'ять, дивитись, про що ця історія. Хочеться от просто взяти і насолодитись її на сто відсотків. Далі я на, також на книжковому розпродажі знайшла книгу «Танець недоумка» Іларіона Павлюка. Можу вже сказати, що це мій улюблений сучасний український автор Ілларіонпавлюк. Я прочитала в нього дві книги. Це остання нечитана мною книга. Головний герой цієї книги – космічний біолог. І в нього трішки негаразди зараз в житті, в нього якісь проблеми з сім'єю, з дружиною, проблеми з грошима, проблеми на роботі, все не складається в нього. І от йому одного разу пропонують виїхати в так звану експедицію взагалі на іншу планету, щось там досліджувати. Проте єдиний нюанс такий є, йому кажуть, що можуть бути певні ризики, які буде покривати страховка. Якщо ви готові, то поїхали. От він, недовго роздумуючи, вирішує все-таки їхати, не задумуючись над тим, що ж там за ризики можуть бути на цій планеті. Я так розумію, ми будемо читати от про ці, що з ним там станеться взагалі, які ризики. Мене анотація заінтригувала. Пам'ятаю, як один мій колега в книгарні, коли я працювала, говорив, що це дуже класна книга, тому я сподіваюся, мені вона також сподобається. Так, ну, по суті, ми закінчили з моїми книжковими покупками десь з о ел ікс, з барахолок і так далі. Тепер давайте я покажу вам своє замовлення з сайту BookBox. Наскільки я зрозуміла, це раніше була бібліотека, зараз вона зачинилась і вони поступово розпродають всі свої книжки, які в них були. Скажу чесно, там дуже лояльні ціни, реально можна купити рідкісні книги, я вам зараз покажу, наскільки рідкісні книги там можна зловити. На цьому сайті я замовила цілих шість книжок, тому давайте буду вам показувати їх. Перша книга, яку я замовила, над якою я, до речі, думала найдовше з усіх, це «Моя темна Ванесса». Чому так довго роздумувала? По-перше, її важко зараз знайти десь в книгарнях новеньку. По-друге, я розумію, що, скоріш за все, її видадуть ще раз, додатковий тираж, бо це популярна історія. Тут ми знайомимося з жінкою, яка вже в дорослому віці натрапляє на статтю про її якогось там вчителя, коли вона навчалася в школі, і вона читає, що його звинувачують в сексуальному насильстві. То ця ситуація стає тригером для, до того, щоб вона почала згадувати, а що було взагалі в неї з цим вчителем, коли вона навчалась, бо в них були стосунки. І от, уявляєте, навіть свої тридцять років ця жінка все ще думала, що в, в той період в школі вони дійсно кохали один одного. Я сподіваюся, що тут ми будемо спостерігати такий глибокий аналіз того, як змінюється дівчинка, що з нею відбувається взагалі, як цей чоловік її маніпулює і так далі. Тому мені не терпиться почитати, але це така складнувата тема, проте, мені здається, варто писати книги на таку тематику, щоб люди не романтизували такі відносини, бо ну, це не може бути кохання, коли дівчинці п'ятнадцять, а чоловіку там під сорок, ну це ненормально. Наступна книга – це просто якесь золото, це така рідкість, і її взагалі от дуже важко було знайти просто, щоб на о ел ікс, десь там на якихось барахолках, а тут я заходжу на BookBox і бачу, Все те незриме світло. Тут розповідається про Другу світову війну, про двох людей, хлопчика і дівчинку. Дівчинка взагалі не бачить, у неї проблеми з зором, вона сліпа, а хлопчик засліплений фашистською пропагандою. І от, як розповідає нам анотація, вони всю книгу будуть іти назустріч один до одного. Проте я так розумію, що тут буде дуже багато війни, дуже багато людських доль, які зламала ця війна, що будуть бачити ці діти, коли вони будуть проходити, да, свій якийсь життєвий путь, це розбомблені міста, люди в паніці, от все це тут буде, тому зараз я її читати поки не буду, бо складнувато, така тематика точно зараз не під настрій. За цю книгу автор отримав Пулітцерівську премію. Мені здається, що ця книга мене сто відсотків вразить, мені буде її боляче читати, я буду плакати, але це таке читання, яке повинно бути, яке потрібно, щоб ще раз усвідомити, які жахи взагалі відбуваються як навколо, так і тоді, і що хтось так і не робить висновків. Стопка тут все більше і більше, а мені ще вам треба показати чотири книги. Далі я закинула собі в кошик і придбала Макса Кідрука і його «Доки світло не згасне назавжди». По сюжету тут ми знайомимося з двома сестрами Рут і Індія. В Індії трапляється нещастя, її наречений помирає, і Індія чомусь, я не знаю, але ми будемо явно дізнаємось це вже коли почнемо читати, починає винити Рут в цій смерті, і в цей же період Рут дізнається, що в неї є так званий талант, дар, вона може через сни змінювати минуле і впливати на майбутнє таким чином. І от Рут починає щось там змінювати в минулому, наскільки я розумію, вона захоче повернути нареченого своєї сестри, і вона так дозмінюється до того, що станеться щось дуже жахливе, дуже моторошне. Як говорить нам анотація, кожен наступний день і сон стає дедалі темнішим. Мені подобається стиль Кідрука, подобається, як він пише, це легко, динамічно, але при цьому атмосферно, і він здатний дійсно налякати, передати цю моторошну атмосферу. На перших сторінках передмови Макс Кідрук нам розповідає, що цю книгу можна читати з додатком, який ви скачуєте, і, по-перше, можна відсканувати обкладинку, і там щось буде відбуватись. Я не знаю, що там буде відбуватись, бо я скачала, але в мене не спрацювало це. Якщо в когось із вас спрацювало, до речі, напишіть, що там відбувається. Плюс на сторінках є різні символи, які також можна сканувати і читати додатково якусь історію. Знаю, що тут будуть персонажі з книги «Не озирайся і мовчи», не знаю хто, але бачила відгуки, що з'являються ці персонажі. Це така прикольна відсилка, тому раджу читати цю книгу тільки після «Не озирайся і мовчи». Наступна книга, яку я придбала, також я її дуже сильно хотіла, дуже довго шукала, знайшла на BookBox, зраділа і купила, це «Століття Якова». Ця книга фігурує в всіх добірках, що почати знайомство з сучасною українською літературою, тому я її придбала собі, вона тонесенька-тонесенька, тут просто двісті тридцять сторінок. Анотацію, до речі, я не знаю, ну так прям, я не заглиблювалась в неї, просто знаю, що тут буде старий дідусь розповідати історію свого життя. Тут будуть у нього якісь, звісно, на фоні історичні події складні, якісь драма, можливо, кохання якесь у нього буде драматичне, я не знаю.
Це просто так мої очікування. Єдине, що знаю, це історія життя дідуся, яку він буде переповідати, і я впевнена, що тут буде щось цікаве, бо недаремно ж цю книгу радять всюди, де тільки можна її впхнути. Далі я придбала книгу, яку давно хотіла і не могла знайти, це Кадзуо Ішигуро «Залишок дня». В центрі сюжету тут дворецький, який вирушає в подорож, і під час цієї подорожі, коли він буде їхати, він буде роздумувати про своє життя, пригадувати своє минуле, якісь події, які в нього відбувались, аналізувати це. І ми от це і будемо читати. За цю книгу автор отримав Букерівську премію, тому мені здається, що там точно є над чим подумати. Це буде таке меланхолійне, атмосферне, повільне читання, вдумчиве. Я думаю, що буду читати цю книгу восени, коли такий настрій буде підходящий, погода за вікном. Влітку якось мені не хочеться братись до цієї історії. До речі, мені дуже подобається оформлення цієї серії, як видає Кадзуо Ішигуро В С Л, і я сподіваюся, що мені сподобається ця книга, і я продовжу знайомство і надалі з цим автором, бо там прям дуже гарні книжки, і я сподіваюся, не менш класна історія. Остання книга, яку я придбала в BookBox, і взагалі остання, яку я вам зараз покажу, це Джон Фаулз і його маг. Я бачила, що цю книгу зараз видає, ну, як мінімум, там вже є передпродаж у Букшефа. Але там така неоднозначна ситуація з цим видавництвом, з Букшефом, тому я вирішила не чекати, поки там проясниться ситуація з тим видавництвом, і взяти собі цей екземпляр, тим паче, що він дуже якісний, гарно виглядає, дійсно така обкладинка, неначе під тканину. Мені подобається чорні форзаці, ну, прям класне видання. Це класична історія, мені вже давно хотілося познайомитися з нею, тому я прям рада, що нарешті маю цю книгу в себе. Тут розповідається про вчителя, якого запрошують якийсь пансіонат, який на якомусь острові взагалі дуже дивному, він погоджується, їде туди, і коли він приїжджає, йому говорять, що все супер, ти тут будеш працювати, але тільки, будь ласка, не покидай територію пансіонату, не виходь за межі цього паркану, не ходи по острову, нікуди не тиняйся, там, тим паче, коли починає темніти, сиди тут. Звісно, наш головний герой цього не слухає, він виходить, починає досліджувати острів, і щось там з ним стається. Він там щось знаходить, і це таке моторошне читання. Я бачила багато відгуків, що це прям страшна така книга, атмосферна, її прям класно читати там на Хеллоуін, тому от я сподіваюся дотримати її до осені і прочитати. Дуже-дуже маленький шрифт тут, і така вона товста, тут п'ятсот сторіночок, малюсінькими буковками, але мені здається, історія буде цікава, динамічна. Тому мені прям не терпиться з нею також познайомитись. Взагалі всі мої покупки, які я вам сьогодні показала, по суті, все, що я про них можу сказати, це те, що мені дуже-дуже хочеться вже швидше з ними познайомитися. Так, давайте я її підсуну, так, цю стопочку, щоб гарно стояла. Друзі, я хочу нагадати вам про ініціативу «Читаю для З С У». Будь ласка, якщо ви маєте змогу донатити, донатьте. Це дуже важливо, не забувайте про це. Всі реквізити карток я залишу в описі до цього відео, посилання на групу Facebook, де будуть всі звіти. Тож, якщо ви маєте змогу, долучайтесь. Ну от і все. В цьому місяці я придбала п'ятнадцять нових книг на свої книжкові полиці, їх буду розставляти.
І, до речі, хочу вас запитати, чи цікаво вам було б подивитися відео про мою бібліотеку, мої книжкові полиці, бо от зараз я виставлю ці п'ятнадцять книжок і зроблю реорганізацію книжкових полиць, і, можливо, вам буде цікаво подивитись, як вони виглядають в фіналі. Тому дайте знати в коментарях, я обов'язково зніму вам це відео. Ну а на цьому все, друзі, я дуже вдячна вам за перегляд. Ставте, будь ласка, лайк під цим відео, підписуйтесь на цей канал, якщо ви ще не підписані, і до скорих зустрічей!